Так, ось у наші післястерилізаційні собачки. Воно Кайра, це Ая. Ці ось борюкаються. Я їх випустила була, Ляля взагалі не захотіла заходити. Ховалася я за нею півгодини, бігала по притулку. Тепер я проникаю в їхній вольєр, просачуюсь, прибираю тут, кормлю, їх поки що не випускаю. То що потрібно якось наблюдати за їхніми швами. Про попони мова зовсім не йде. Бризкаємо. Все, здається, добре. Ну, хлопці, воно, бачите, іграшку дала м'яку їм. Граються. Ці всі бродять за мною. Я тут прибираю. Ось ми насолоджуємося гілочками. Хто це в нас? Кайра чи Кайра? Воно Лінда. Ну, мій інвентар. Лінда ходить. Цих можна хоча б завести в вольєр. А ці вже бігають від мене, ховаються, особливо Ляля, навіть за їжею не заходить. Ну, вони отримали стрес, звісно. Ці стрес пережили більш-менш. Зараз покажу вам біляшів. Ці і так не довіряли людям, а зараз так зовсім. Вчора я хотіла подивитися, мишка ж не кусалася. Кусалася в нас тільки оця дама Ера. Жоржик мог так, типа, показати себе. І я ж пішла без рукавиць, думаю, зніму попонку мишки, гляну, що там шовчиком, забризкаю. Боже, вона ж мене покусала всі мої руки. Ну, вона покусала не до крові, вона наробила мені синців дуже великих, вона била зубками. І вона одна із них давалася в ручки більш-менш, то зараз це тепер все треба відновлювати. Ну, зато зараз в них позаживають шви, і ми зможемо випускати їх на вулицю. Не знаю, захотять вони знов заходити в вольєр чи ні. Ну, то вже будемо спостерігати за цією тенденцією. Ну, Жоржик, звісно, хлопчик, в нього операція пройшла найлегше.